Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Бачимо цифру двадцять дев'ять, а отже це означає, що фінішні кола в нас пішли за такою гоночною термінологією. Кривбас та Оболонь сьогодні зустрічаються на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі. Насправді обидві команди ще залишаються з турнірною мотивацією, тому ось цю зарубу хочеться бачити і хочеться подивитися.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Бачимо, передбачає, можливо, багато помилок, тому що ось Денис Устименко, вже пресингуючи голкіпера Андрія Кліщука, той не надто різкий рух і зробив, але Устименко вже поїхав по газону. Тут і поливати його не потрібно, тому що добряче поливає сьогодні всю Україну від заходу до сходу. І Кривбас в атаці. Непогана вирізна передача. Зараз заважають одне одному Задерака та Твердохліб. М'яч в площину воріт летить, але встигає відбитися у даному епізоді. Єгор Твердохліб, людина, яка ось тут могла реалізовувати, але з Задеракою не порозумілися і бачимо розчарованого Твердохліба. Можливо, йому зручніше було. І тут все ж таки не Курко, тут Петро Стасюк, лівий оборонець, підключився і виносить м'яч з порожніх воріт. І справжня заруба очікує на Кривбас в наступному турі. Матч проти Полісся, матч, в якому сто відсотків хтось із цих команд буде втрачати очки. Це на руку львівським Карпатам буде. Ну і там стане зрозуміло, можливо, навіть після цього поєдинку, чи ще буде мотивація в Кривбаса, зараз мотивація в Кліщука стрибати і відбивати м'яч, тому що хороший удар з дальньої відстані від Оболоні. Андрій Кліщук на місці, робить свою роботу якісно в цьому епізоді. І відбиває удар Оболонь, традиційно сильна, з такими ударами за меж штрафного майданчику знову десь провалилася опорна зона Кривбасу. Владислав Приймак приклався до м'яча за дуги навіть штрафного майданчика. Чимало футболістів Оболоні зараз зустрічає Кривбас у їхньому штрафному майданчику. Вакулко знаходить варіант, як віддати на Кузика. Кузик далі продовжує. Найшвидший шлях до чужих воріт. Це довга передача. Цей постулат добре знають. Але атака Кривбаса розвивається ширше і далі. Ще одна прострільна передача. Твердохліб. Ну, не встиг він тут нічого зробити. Данило Карасій прийняв м'яч і обробив. Соса! Удар. Удар в площину, але не надскладний для Дениса Марченка. Можна ще рівненський Верес виділити, так? Швидкий футбол, відкритий футбол, активний футбол, авантюрний, його навіть можна так назвати. Оболонь – це все ж таки прагматика передусім. Зараз обороняється проти Кривбаса знову. Передача з лівої ноги. Удар від Твердохліба. Знову Твердохліб. Ну, він один із найактивніших у цьому поєдинку. Тому що постійно всі подачі в його напрямку. Кутовий для Оболоні пішла така м'якенька передача від Черненка. Боротьба на другому поверсі триває. Удар!
Приклався Вадим Вітенчук. Приклався солідно, приклався щільно. Але з-під стієчки забрав цей м'яч, причому намертво Андрій Кліщук. Так от продовження: Вадим Вітенчук, Василь Курко та Віталій Груша тепер гратимуть у центрі поля. Ростислав Тарануха та Костянтин Бичик. Це пара форвардів, якщо дивитися за позиціями, які вони змінили. Задерака, знову його простріл. Твердохліб, Твердохліб з лівої ноги готував собі удар, але його було заблоковано. Насідає Кривбас на чужий штрафний майданчик. Удар! І забиває Денис Кузик. Там, здавалося, можна спочатку було не повірити, що м'яч літає в сітку воріт, але так і є. Розмочили. Ну, дощ пішов сильніше, і, відповідно, і розмочили ми рахунок. Денис Кузик відзначається в воротах Дениса Марченка. Можливо, не бачив початок удару. Голкіпер Оболоні зараз повторив все, роздивимося. Але нарешті, тепер у кожному з наших трьох поєдинків е, голи вже були забиті. Кривбас виходить вперед, сорок восьма хвилина, якраз тільки-но пройшлися по складах. Ну, а Денис Кузик, його другий забитий м'яч, ось нарешті ми його побачимо. Нібито відбилося Твердохліб, доволі довго готував собі удар, заблокував його Вітенчук, далі Кузик. Тут розвернувся і просто пробив з розвороту. І перед Мач... Марченком було одразу троє футболістів, а зараз буде хороший ракурс. Чи була можливість якось побачити цей удар для Марченка? Та насправді так. Та насправді так, але тут якраз такий коридор, відкриті ворота просто між цими трьома захисниками. Нещільно зіграли оборонці Оболоні, і цей м'яч просочився. Кузик навіть не дивився куди. Він бачив м'яч і розумів, що якось треба доставляти м'яч до площини воріт, а там будь-що буде. І ще й невеличкий рикошетик, здається. Ось цього ракурсу все ж таки був для Кузика. Денис Марченко ближній кут не перекрив, тому, безумовно, є певна провина від голкіпера. Сергій Шищенко розчаровано, звичайно, сприймає цей епізод. Трошки свіжості. Бачили, що Микитишин почав просідати. Твердохліб повертає насос, хоча поруч був Вакулко. Твердохліб забирає в нього м'яч Соса, аби самому вдарити. Хоча Твердохліб вже і сам вбігання робив до штрафного майданчика. Ну, там треба було трошки креативу проявити Сосі, якби він хотів якось знайти тут свого партнера по команді. Шукає варіант, кому віддати. Така різана передача від нього, вона пройшла. От якраз газончик тут спрацював, Оболонь непогано комбінує. Бичик, ударна позиція від нього, рикошет! І повз ворота м'яч летить. Все ж таки не дарма стрибав у підкат. Зараз, здається, Олександр Романчук. Як проходить ця передача? Десь Романчук спочатку відіграний був, але не Романчук грав, а Денис Кузик з адресатом цього пасу, от якою був Віктор Близніченко, потім він скинув на Віталія Грушу. Ворскла може наздогнати і обігнати Оболонь. Це єдиний колектив, якого варто боятися Оболоні з зони перехідних матчів. Ворскла також свій поєдинок зіграє завтра. Зараз комбінація від пивоварів. Відбивається Кривбас і свою контратаку організовує. Давайте дивитися за нею. Понедільник несеться по правому флангу. Багато простору у Андрія. І можна і заводити м'яч до штрафного, і віддавати передачу. Зараз Понедільник робить переступи, пробиває. Це навіть не кутовий. Це удар від воріт. Не вийшов удар у Понедільника. Виносить м'яч Кліщук. Нdomбасі проти Карася. Карась зараз в своїй стихії. Забирає м'яч в повітрі. Відповідь від Оболоні. Непогано. Теслюк грудьми приймає. Теслюк! Так, лише хапатися за голову після таких моментів. Так провал в обороні Кривбаса. Який же момент сам собі створює Денис Теслюк. Грудьми зручно скидає. І дивимося. Провалюється Конате, і Теслюк вибиває м'яч від воріт. І тут ми чуємо фінальний свисток. Кривбас перемагає Оболонь. Рахунок один нуль. Третя поспіль перемога криворіжців над цим суперником. Надважливі плюс три для Кривбаса. І зважаючи на те, що відбувається в паралельному поєдинку, в паралельних поєдинках, ми все ж таки триматимемо цю інтригу в боротьбі за четверте місце до останнього туру. Для криворіжців це буде заруба з Поліссям, з прямим конкурентом у Житомирі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.